Вітаю! Сьогодні ми поговоримо з вами про задачі, які розв'язуються за допомогою рівнянь, якщо ви, звісно, учень п'ятого класу. І так, беремо до розгляду традиційно задачі із збірника Мерзляка. Це перший варіант. Будуть задачі сто двадцять чотири, задача сто двадцять п'ять і задача сто тридцять. І починаємо із задачі сто двадцять чотири. Маємо пальто і кашкет, за які разом заплатили тисячу сто дев'яносто гривень, причому пальто в шість разів дорожче за кашкет. Скільки коштує пальто? Якщо ми збираємося розв'язувати рівняння за допомогою е, рівняння, то треба уявити собі, а що таке рівняння? Рівняння – це рівність, що містить змінну. Тобто ми повинні скласти з вами таку рівність, у якій був би х. Значить, нам треба розібратися зараз в цій умові, а куди ж ми прилаштуємо нашого ікса? Ну, давайте почнемо міркувати, як ми традиційно міркуємо у задачах. Почнемо із короткого запису умови. Є у нас пальто і є у нас кашкет. За пальто і за кашкет разом заплатили тисячу сто дев'яносто гривень. Причому пальто в шість разів дорожче за кашкет. Давайте зразу домовимося, що нам е, працювати із дією додавання і з дією множення все ж таки легше, ніж з дією віднімання і з дією ділення. Тому для того, щоб визначитись, що буде у нас іксом, приймаємо другу домовленість. Іксом завжди у нас в задачі буде те, що менше, те, що дешевше. Повертаємося ще раз до умови. За пальто і за кашкет заплатили разом тисячу сто дев'яносто гривень, причому пальто в шість разів дорожче за кашкет. Пальто дорожче, значить кашкет дешевший. Отже, кашкет, ціну кашкету ми позначаємо за х гривень. Пальто у шість разів дорожче, і це буде шість ікс гривень. І так все у нас є. У нас є кашкет, у нас є пальто, його ціна, і у нас є вартість усієї цієї покупки. Ми можемо складати рівняння.
Сподіваюся, ви запропонували теж ось отаке рівняння. шість ікс гривень, які заплатили за пальто, плюс х гривень, які заплатили за кашкет, разом будуть становити тисячу сто дев'яносто гривень. Таким чином, ось ми утворили рівність, яка містить зміну. шість іксів да один ікс – це сім іксів. І це буде тисяча сто дев'яносто. Х у нас зараз стоїть біля дії множення, отже, він є невідомим множником. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює. Для того, щоб ми виконали дію ділення, ми виписуємо цей приклад збоку і ділимо його куточком. Ділимо на сім. одинадцять поділити на сім по одному, це буде сім. одинадцять відняти сім, це буде чотири. чотири вже не ділиться на сім, зносимо дев'яточку до чотирьох. сорок дев'ять добре ділиться на сім, це буде по сім. сім на сім – сорок дев'ять, ми перевірили. Ділення тут у нас закінчилось, а оцей нолик у нас залишився іще не у справі, і ми його переносимо ось куди. сто сімдесят. Нас ніхто в цій задачі не просив розв'язувати рівняння. Нас просили в цій задачі знайти, скільки коштує пальто. А що ж ми знайшли? Ми знайшли ціну кашкету, бо за х ми позначали в умові кашкет. Отже, сто сімдесят гривень – це ціна кашкету. Так ми і пишемо. Отже, за кашкет заплатили сто сімдесят гривень. Але це не те, що нас питали. Нас питали, скільки ж пальто коштує. А пальто у нас прив'язане до ціни кашкету. Воно в шість разів більше за кашкет. Тому, якщо ми знаємо, що кашкет у нас сто сімдесят гривень, то ми можемо знайти, скільки ж заплатили за пальто. Отже, за кашкет, за кашкет заплатили сто сімдесят гривень, а за пальто ми пропустимо слово «заплатили», поставимо замість нього тире. Скільки? шість іксів у нас було. Як обчислити шість іксів? Треба шість помножити на сто сімдесят. Коли ми множимо на число з ноликом, то у нас в кінці буде нолик. І тепер множимо шість на десять і шість на сім. шість на десять – шістдесят, шість на сім – сорок два, шістдесят і сорок два – сто два.
І нолик у нас в кінці тисячу двадцять. тисячу двадцять гривень коштує пальто. Саме це у нас і питалося. Отже, ми готові озвучити відповідь. Це буде тисячу двадцять гривень. Ось отаким чином рівняння нам допомогло справитися із задачею, у якій, на перший погляд, крім загальної суми, більше тої інформації ніякої не було. Але ми попросили з вами, щоб ікс нам допоміг. І ми справилися із поставленим завданням. Давайте ще раз потренуємося і розглянемо задачу сто двадцять п'ять. В автомобіль помістили в п'ять разів більше вантажу, ніж у причіп. Скільки кілограмів навантажили у причіп, якщо в ньому було на сто сорок вісім кілограмів вантажу менше, ніж в автомобілі? Про що задача? Про багаж. Про багаж, який вантажили куди? У автомобіль і у причіп. Значить, у нас є поняття автомобіля і причіпа. І ми тепер будемо з'ясовувати, вантаж, на якому із них ми позначимо за х, і які у нас зв'язки іще між величинами є. В автомобіль помістили в п'ять разів більше вантажу, ніж у причіп. Пам'ятаєте, що ми говорили на попередній задачі? Та величина, яка менша, та х. Значить, якщо в автомобіль помістили в п'ять разів більше вантажу, то у причіп його помістили менше. Значить, кількість вантажу у причіпі – це і буде х. А у автомобілі у п'ять разів більше, значить, це п'ять іксів. Далі сказано, скільки було кілограмів е, вантажу у причіпі, якщо в ньому було на сто сорок вісім кілограм вантажу менше, ніж в автомобілі. У причіпі було менше вантажу, значить, в автомобілі цього вантажу було більше. Наскільки було більше? На сто сорок вісім кілограм. Ось ми і одну, і другу величину описали за допомогою ікса і встановили між ними зв'язок. Якби у нас стояла фігурна дужка, як у попередній задачі, ми б додавали першу і другу величину. У нас же сказано, що е, на причіпі менше на сто сорок вісім кілограм. Звідки це знайшли, що менше на сто сорок вісім кілограм?
Звісно, що від більшої маси, від маси вантажу на автомобілі, відняли меншу кількість маси, той вантаж, який був на причіпі, і вийшло сто сорок вісім. Ось саме для цього, щоб не поплутати, що від чого віднімати, я стрілочку почала будувати від більшої величини до меншої. Побудували стрілочки від більшої до меншої, значить, і будете віднімати від більшого числа менше число. Ну, тепер ми бачимо, що п'ять іксів і один ікс ми можемо спростити. Коли віднімається від п'яти іксів один ікс, залишаємо чотири ікса, і це буде сто сорок вісім. Між четвіркою і іксом стоїть у нас дія множення, тобто х – це у нас множник невідомий. Щоб його знайти, треба добуток поділити на відомий множник, х дорівнює і виконуємо ділення. сто сорок вісім поділити на чотири, чотирнадцять поділити на чотири, близьке до чотирнадцяти число, яке ділиться на чотири, це дванадцять. дванадцять поділити на чотири буде три. три на чотири, відповідно, буде дванадцять. При відніманні чотирнадцяти від чотирнадцяти дванадцяти маємо два, зносимо вісімку, двадцять вісім поділити на чотири буде сім. сім на чотири – двадцять вісім. Ділення закінчено. Отже, х дорівнює тридцять сім. Що ми позначали за х? Масу вантажу на причепі. А питається у нас що? Скільки кілограмів навантажили на причіп? Тобто ми знайшли вже. Нам тільки треба це написати, бо насправді зараз виглядає, що ми шукали якийсь х, а нам же ж треба було масу вантажу на причепі. То ми робимо перехід від рівняння і до тієї задачі, до умови тієї задачі, яку ми розглядали. Отже, на причіп навантажили тридцять сім кілограм вантажу. І відповідь тридцять сім кілограм. Пояснення ми вже не пишемо, бо воно вже є. І останню задачу ми з вами розв'яжемо трішечки вищого рівня.
Є в нас трикутничок. Давайте зразу ми його і позначимо. Трикутничок, побудуємо трикутник. Так, це у нас буде перша сторона, наприклад, друга сторона, третя сторона. Одна сторона в трикутника в три рази менша за другу і на двадцять три дециметри менша від третьої. Знайдіть сторони трикутника, якщо його периметр дорівнює сто вісім дециметрів. Периметр у нас уже заданий, він дорівнює сто вісім дециметрів. Давайте тепер повернемося до сторін. Одна сторона трикутника в три рази менша від другої та на двадцять три дециметра менша від третьої. Одна сторона менша від другої і одна менша від третьої. Значить, оця одна сторона, яка сама менша, вона і буде х. Бо про що ми домовлялися? Що те, що менше, те позначаємо іксом. Одна сторона трикутника в три рази менша від другої. Значить, друга сторона в три рази більша від першої. Тобто вона буде три ікс дециметрів у нас в цій задачі, дециметрів. Якщо у три рази множимо, одна сторона на двадцять три дециметри менша від третьої, тобто третя сторона на двадцять три дециметра більша від неї. Якщо на більша, то це який зв'язок буде між величинами? Вірно, плюс. Тобто третя сторона буде х плюс двадцять три, і в нас вся оця сума вимірюється у дециметрах. І так кожну сторону ми виразили з вами через х. А сума трьох сторін у трикутника – це периметр. Сума трьох сторін. Яка це дія? Це дія додавання. Отже, перша сторона плюс друга сторона, плюс третя сторона. Дужечки нам не треба ставити в рівняннях. Ми їх тут ставили тільки для того, щоб одиниці вимірювання відносились не тільки до числа двадцять три, а до всього цього числа, яке є в дужках. І цей периметр дорівнює сто вісім. Ну і вже ви запам'ятали, що якщо стоїть багато іксів, то ми можемо зменшити цей запис з іксами, їх додати, як кажуть, звести подібні доданки. Це буде п'ять ікс, додати двадцять три дорівнює сто вісім. Де в нас невідоме зараз стоїть? Невідоме в нас зараз стоїть біля знаку плюс, а значить, воно є невідомим доданком. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок.
Тобто п'ять ікс буде дорівнювати вісімдесят п'ять. Де тепер стоїть х? Біля якої дії? Біля дії множення. Яким елементом він є? Вірно, множником. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює, це можна виконати ділення усно. На п'ять добре ділиться п'ятдесят, а в нас число вісімдесят п'ять. вісімдесят п'ять складається з п'ятдесяти і тридцяти п'яти. Якщо вісім, якщо п'ятдесят поділимо на п'ять, це буде десять. А якщо тридцять п'ять поділимо на п'ять, то це буде сім. Отже, вісімдесят п'ять поділити на п'ять буде сімнадцять. Нас х просили шукати? Ні. Нас просили шукати сторони трикутника. Тому ми зараз повинні описати, чому ж вони дорівнювати, дорівнюватимуть. Отже, х ми яку сторону позначали? Дивимось на малюночок. Першу сторону ми позначали за х. Отже, сімнадцять сантиметрів – це довжина першої сторони. Отже, довжина першої сторони дорівнює сімнадцять дециметрів. Далі, щоб не писати довжина дорівнює сторони, ми напишемо другої сторони і поставимо тире. Другої сторони це було три ікса. Х у нас сімнадцять, тобто тепер три помножити на сімнадцять, три на десять – тридцять, три на сім – двадцять один, це дорівнює п'ятдесят один дециметр. І третя сторона, знову пропускаємо слова довжина і слова дорівнює. Це буде х плюс двадцять три. Замість х ми ставимо сімнадцять плюс двадцять три. І це дорівнює сорок дециметрів. Нас просили знайти всі сторони. От ми їх всі знайшли. Відповідь. У відповідь пишемо всі довжини по порядку. Перша сторона, друга сторона, третя сторона. сімнадцять дециметрів, уже дужок немає в відповіді. п'ятдесят один дециметр, сорок дециметрів. Ось так рівняння нам допомагають справлятися із такими, начебто звичайними для нас задачами.